Виділити додаткові кошти на ремонт дитячої лікарні. Я не заперечую, дійсно там роботи не виконані, додатково треба виділити 80 тисяч гривень. Ніхто не буде заперечувати? Не будуть заперечувати. Ольга Івановна, записуємо додатково 80 тисяч на дитячу лікарню. Посилити контроль за надходження акцизного збору до місцевого бюджету.
Микола Петрович, прочитайте заяву Пікульова.
Пікульов написав, що конфлікт інтересів з цього питання, бо він підрядчиком на дитячу лікарню. Ставлю вас просто до відома всіх. Фінансовому управлінню Шосткинської міської ради щоквартально звітувати щодо надходження акцизного збору. Цей пункт залишається. Начальнику ЖКХ, вже тепер заступнику міського голови Могильному, надати інформацію щодо вартості одного спортивного майданчика. Щоб відремонтувати, може, не одну площадку, а що то там в 33 мікрорайоні, і по Щедріна, і
Значит, без работ посчитали, только материалов надо на 37 тысяч почти.
ну, значить, 40 тисяч тоді додаємо. Нема заперечення? А роботи хай самі делают. Є у нас спорт для всіх, організуються, будуть делать. Сделают, заставят. Ну, на следующую сессию добавим. Сразу давать гроши, это тоже.
Так а что, материалы закупим, а площадку не будем делать?
У нас по сектору спорту в бюджеті кошти є. Це
Хорошо, 50 тисяч.
Зараз у міста є можливість отримати кошти з Державного фонду регіонального розвитку.
Правильно.
Сума 6 мільйонів 717 тисяч. Але основною умовою виділення коштів є співфінансування з місцевого бюджету. Це співфінансування складає 1 мільйон 162,2 тисячі гривень.
Да.
Тому я пропоную збільшити бюджетні призначення по капітальним вкладенням на цю суму. Це перше. А друге, управління освіти звернулося додатково виділити кошти на придбання продуктів харчування в сумі 37 тисяч гривень, в тому числі по дитячим садкам 35 тисяч і по НВК 2 тисячі гривень. Прошу дані
Там ми з глуховчанами поспорили трошки, то таке рішення треба додатково виділити ці фінансові ресурси. Освіта тут присутня. Це на харчування наших діток. Нема заперечення? Нема. Оля Івановна, що?
Ці зміни внести в бюджет і в план соціоекономічного розвитку обов'язково.
І план соціально-економічного розвитку. Я думаю, що ми зобов'язані допомагати нашим військовим. З цією банею цілий проблем, ми винуждені міську баню ціле літо крутити, тому що військових треба ж мити, розумієте?
Значить, доброго дня, шановний.
Якщо буде їхня баня, це відпаде від нас, а ми безкоштовно їх миємо.
Всі ви знаєте, де розміщена наша військова частина. Більше 50 років вона дислокується в місті Шостка. Основне питання. Ми стоїмо на балансі заводу «Зірка».
Да.
Всі будівлі та споруди належать їй. Ми, як складова Національної гвардії, не маємо законних підстав виділяти будь-які кошти на проведення ремонтних робіт не в себе, а на будівлях, які належать заводу «Зірка». Значить, неодноразово ми зверталися до підприємства «Зірки», на що надходять відповіді, що ми зараз платимо за вас комунальні послуги в 2015 році приблизно 1,5 мільйона, тобто про проведення ремонтних робіт з такою ситуацією, яка є на заводі, зараз це дуже проблематично.
Ні, ну добре.
Ми звернулися до міського голови, зверталися до голови обласної державної адміністрації з проханням включити нас до програми «Правопорядок» і витребували певні кошти. На хвилинку прошу вас задуматись, значить, ми, як було сказано, допустим, військова частина, я думаю, що вона є, наверное, основною зараз градообразуючим таким підприємством в місті, оскільки за 2014 рік було перераховано до міського бюджету 23 мільйона, у 2015 році 38, за перший квартал 16-го майже 11.
Ні, ну це не всі, це часть у наш, часть обласний, часть державний бюджет.
Це податок на доходи з фізичних осіб, це пенсійний, це військовий збір. От. У нас, допустим, зарплатний проект на 16-й год складає 200, майже 200 мільйонів. Я думаю, що буде перераховано у 2016 році порядка 60 мільйонів в міський бюджет.
Ну, економічно вигідно, тут даже я говорю, що баня ж все одно ми ж її топимо.
Так. Але нам кошти Національна гвардія, нам кошти Національна гвардія не виділяє на ремонт даних приміщень, тому що ми стоїмо на балансі заводу.
Що-що? А в чому? Зрозуміло, спасибі.
Николай Петрович, мы ходили там, все своими глазами видели, там, что творится в этой части, она там просто разваливается. Ее надо финансировать. Но было одно из предложений обращаться еще к государственным структурам, для того, чтобы как-то государство еще на это реагировало. И второе, имеем ли мы право по закону финансировать, если они финансируются с какого-то второго источника?
Звернулися і військова частина, і завод через Укроборонпром, і ми, ну, і тут порозуміння вроді є. Зараз вирішується питання, щоб передати на баланс Міністерству внутрішніх справ оце все майно, яке займає військова частина. Тобто паралельно це все йде. Але життя рухається і треба підтримувати. Тому це питання вирішується, і законодавче поле теж тут відповідає.
Ні, ну більше того, в законі про Нацгвардію в 23 статті сказано, що утримання приміщень здійснюється також за рахунок органів центральної виконавчої влади та підприємств, на балансі яких ми знаходимося. Плюс є указ президента про шефську допомогу і
Ну, хорошо, хорошо, спасибо, спасибо. Ну, така програма є обласна, вона врегульована, і ми тут не те, що підписали сьогодні, а завтра вже пішли. Тобто ми з областю узгодимо. І... Ні, вона теж буде давати. Да, там військова частина, яка сума, Оля?
Значит, на 4 года миллион гривен.
Ну, почему 2,6? 2 миллиона 690 это всего, это плюс полиция
2,6 нет.
Ну, це всі.
и военкомат.
Я відповідаю, що відповідь така, чому на 3 місяці, тому що кіоски досі не покрашені. Покрасите, ми на слідуючу сесію його продлімо.
А вот это весь список, который вы дали дозвіл, у всех все покрашено, урны стоят.
Ні, ну.
Возле 11 школы вопрос возник, даже плитка не уложена, ни урн нет.
Мы возвращаемся к тому же.
Ні, так ти ж дорабатуєте, ви ж підказуєте, чого ви?
Я смотрю, как человек работает.
Так смотрю.
Вот, оно же видно, как работает.
На комиссии предлагали до 1 сентября проверить вот эти вот все ларьки, которые мы же вот с Ефремом Владимиром Викторовичем определились. Дальше смотрим. Если они как предписание свое там облагородить территорию, там где-то урны поставить, чтобы было это все красиво. Кто выполнил, вопросов нет. Если, например, где-то есть замечания, люди обещают годами не делать, значит, это прекратить договор.
Ми до всіх повинні одинаково, всі наші люди, всі одинаково торгують, понимаєш? Поэтому я теж, припустим, згоден, ну, 3 дуже мало, на 6 місяців всім продлить, покрасять, зроблять, потім ще продлім. Що тут страшно такого? Иначе це буде бодяга до безконечності тягнути, стидно дивитися на ці. Ну, а це тільки прийняли рішення, так і позабувало. Ще ходи до його убалтуй. Чому ми повинні убалтувати? Нема заперечення? Нема, прийнято. Йдемо далі. Всім на 6 місяців.
Конечно, нужно давать, расширять малый бизнес, нужно давать право им где-то зарабатывать, но в тех местах, которые являются актуальными для нашего города, и в частности, где мы смотрели по 53 пункту, было бы актуально, может, провести аукцион какой-то, если место свободное.
Уважаемый Николай Петрович, уважаемые депутаты, посмотрите давайте на наш город. Ну посмотрите, мы просто уже расплодили, вот действительно, человек придумал где-то место, у нас получается, где придумал, иду, веду комиссию туда, вот я здесь хочу. Маркин на самом деле показал место, ну вот возле Жданова. Ну посмотрите, там порядок надо навести, давайте ДК освободим, давайте покажем, что у нас есть такой культурный комплекс. У меня есть такое предложение, давайте с отделом главного архитектора, с комиссией, выделим места в городе, вот здесь можно ставить ларьки, выделим однотипные, нарисуем проект по какому, давайте приводить город, давайте наводить порядок.
У нас на рынке 400 квадратных метров свободно.
Вот о том же речь, что не надо, где захотел ларек
400 метров квадратных. Титко приходил на комиссию, говорил, сколько угодно.
На комиссии говорили пригласить эколога к нам сюда на заседание городского совета. Это первый вопрос. Поднимаю который раз уже по вывозу мусора из частного сектора на поселке Куйбышева. Николай Петрович.
Я, ну, прошу журналистов, вот, ну, посмотрите.
Я знаю, я бачу вас в інтернеті.
Давайте организуем вывоз мусора. Вот эти вот фотографии, вот, ну, я вам хочу всем показать. Вот смотрите, поселок Куйбышево, 30 метров от жилых домов. Это улица Новая, вот, 30 метров. Это чистый лес. Вот я в этом лесу в свое детство все в футбол играл, а теперь, ну, невозможно. Причина в том, что у нас не организована вывоз мусора из частного сектора. Давайте примем какое-то решение. И вот это надо ликвидировать. Там палят, ну там просто. Это будет, наверное, самый правильный вариант контейнера. Но на самом деле, вот летом идет жара, идет жара. Я же говорю, это частный сектор. Зарежут какую-то живность. Я лично видел в прошлом году. Козу зарезали, шкуру выкинули. Там крысы метровые, чупакабры бегают. Понимаете, по лесу. Ну, это катастрофа.
Да.
Давайте принимать какое-то решение.
Спасибо, спасибо.
Ну, Николай Петрович, вы говорили, импульс начнет возить.
Я понял, спасибо. Но не тільки імпульс, аби тільки імпульс.
Или еще второй вопрос.
Присаджуйтесь. Да.
Второй вопрос. Надійшло до мене звернення депутату Шосткинської міської ради Романовському Олегу Володимировичу від мешканців мікрорайону Капсуль, нині вже Капсуль. Звернення. Ми, мешканці мікрорайону Капсуль, звертаємось до вас з приводу екологічної катастрофи, яка відбувається в нашому мікрорайоні. Тиждень тому прорвало колектор міської каналізації, який пролягає між загальноосвітньою школою номер 4 та ігровим спортивним майданчиком спорткомплексу «Імпульс», де проходять спортивні змагання, а також заняття з фізкультури учнів школи. Між школою і майданчиком зіпсовано трубу колектора. Знаходиться канава з каналізаційними викидами, від яких тхне на вулицю Заводську, Куйбишева бувша, а також школу і спортмайданчик. За школою номер 4 є водойма, куди скидаються каналізаційні викиди. Є масове отруєння риби і гине вся екосистема. Біля водойми часто гуляють школяри, сидять рибалки. Ми вимагаємо негайно замінити гілки колектору міської каналізації та ліквідації наслідків аварії. Велике прохання від усіх мешканців мікрорайону Капсуль та їх дітей якнайшвидше вирішити питання про повну заміну гілки каналізаційного колектора.
Спасибо.
Ситуация в чем? Ну вы же знаете.
Я знаю, да, конечно. Да, спасибо, спасибо.
Не, ну это в экологии, надо принимать решение. Здесь по деньгам надо решать вопрос, потому что я, насколько знаю ситуацию, директор водоканала сказал, мы своими силами не справимся, там аварийная ситуация. Все нечистоты, которые с поселка Куйбышева бывшего, они идут прямо туда и в это озеро, которое внизу, за бывшим тиром, внизу возле 4-й школы.
Когда мы на микрорайоне Капсуль проводили встречи с депутатами, был точно такой же запрос. Мы действительно прошли, просмотрели это место, также сформировали этим запитом.
Да, вот Лена Николаевна сама как раз депутат по этому участку, это ее участок. Непосредственно осмотрели это место и определили, что там действительно есть круг вопросов, надо его решать.
Вчора і ще 2 тижні тому розпочалася робота над ліквідацією цієї аварії. Активну участь бере в ньому Міхньов, як директор водоканалу, Микола Петрович Нога, як мер міста, Чернов Євген Дмитрович, як керівник підприємства «Імпульс». І очолює ініціативну групу Нагорний, мешканець мікрорайону Капсуль. Ми підняли всі схеми, розглядали ці схеми. Наразі, якщо докладніше торкнутися, то можу доповісти вам, ви можете підійти як депутат у Міхньова і запитати, робота там ведеться.
Але дійсно тут всі правильно ставлять питання. Ситуація надзвичайно складна, тому що там три пари колекторів лежать, і всі вони на воді, і ситуація дуже неприятна. Хоча, скажімо так, робота розгорнута, але я б не заперечував, якщо ви узгодите. Да, я б не заперечував, якщо ви, я підтримую вас, якщо ви узгодите хоча б десь 100 тисяч гривень для того, щоб розпочати і проєктування, і розгорнути цю роботу.
Я вот по поводу полностью поддерживаю своего коллегу Олега Романовского. Но дело в том, что вот эти фотографии, которые он показал, их можно проехать по городу и сделать тысячи. Давайте создадим специально какую-то программу и уберем несанкционированные мусорки во всем городе. Они есть на каждом городе. Пускай каждый депутат подготовит, займется этим, то ли доротдел, то ли какое-то коммунальное предприятие, выделим на это деньги, и таких мусорников у нас масса.
Понимаете, субботники — это все хорошо, да, вывести мусор, там, Романовский, фотографии прекрасно. Но как бы у меня есть конфликт интересов, да, в этом вопросе. Но ни в одном городе, сколько я общаюсь, ни один магазин не будет работать без договора на вывоз мусора. Ни одно предприятие не будет. Этот мусор вывозят не жильцы на 80%. Это вывозят оптовые базы, это вывозят предприятия все, это вывозят магазины.
Да.
Я понимаю, везти на свалку далеко, да, за вывоз мусора платить не хочется. Но пока мы не наведем порядок с вывозом мусора именно с предприятий и ларьков и магазинов, толку не будет.